Новинка Міндіч, шановні друзі. Ну що, НАБУ не опублікували довгоочікувані плівки Міндіча. Вовочки, вовочки, що відбувається? На тих плівках Міндіч керує злочинною організацією під ніком Карлсон. НАБУ не почали в, этот, в мультфільми грати. Ну у мене одне питання. Якщо Карлсон є, а де малыш? Малыш де? А малыш сьогодні побіжав до Херсону фотографуватися, тому що дупа палає, ох, палає, треба спасати рейтинг. Ну, я вам хочу сказати, херсонці, ви давайте готуйтесь, тому що де малыш не сфотографується, ви ж знаєте, що там відбувається. Он в Покровську нещодавно приїжджав на командний пункт. Ну, зараз не про те. Коротше, за даними детективів, саме Карлсон здійснював ключовий контроль над роботою пральні. Вони в якусь пральню там всі влаштувались працювати, ага. Де відбувалося відмивання грошей, а також особисто визначав обсяги і одержування готівкових виплат. ІПСО, зрада, я в це все не вірю. Не може такого бути у нас в країні, що якісь тіньові офіси. Хтось комусь що видає, там, схеми в, это, в енергетиці. Ой-ой-ой. Крім того, НАБУ не вказують, що Карлсон поки що без малыша влаштовував своїх працівників на критичне підприємство, щоб уникнути мобілізації. Опа, зелебоба, я не вірю в це, це не може такого відбуватися. ІПСО, ІПСО! Ну ладно, давайте послухаємо ці плівки. Початок як в блокбастері, вони навчилися у нашого шоу робити.
Діяльність офісу Шугармена або ж пральні контролювалася Карлсоном з помешкання, розташованого на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Києві. Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти, а також суми. Туди ж передавалася готівка, яка попередньо надходила в офіс Шугармена.
Якийсь шугармен, там, Карлсон, <laughs> ох і прізвище, я вам хочу сказати. Ну а малыш де? Де малыш?
Ба більше, вказане помешкання слугувало місцем, де Карлсон під час особистих зустрічей з керівниками центральних органів виконавчої влади без будь-яких законних на те підстав здійснював на них вплив, зокрема для задоволення приватних інтересів в енергетичній та оборонній сферах.
Вот ты говорю, никто с тобой ни о чем не разговаривает. Вот знаете. А, да, прочел смс. А что ты написал? Да, слушай, я все, ну вы же понимаете, идти мне в дворники тоже все тоже. Я сделаю все, что, все, что вам надо, я ваш.
Ой, хтось комусь щось не доніс. Виганяють когось, а? Виганяють міністра. Дворники йти, не піду в дворники. А чого, нормальна професія.
Після виклику міністра до Офісу президента України Карлсон нагадує Шугармену про необхідність передачі його коштів.
Так, это не что? Нет, я же сказал, завтра, я завтра передам сумму. Сколько? Ой, посчитай. Ну, это, это можно дальше. пятьдесят, двести, триста пятьдесят,
Ой, щось шепчуться, ви бачили, що де ти триста, чотириста, п'ятсот, що п'ятсот гривень чи що, триста, чотириста, п'ятсот гривень. Чи не гроші теж мені ще?
Там бабки не маленькие. Он же раз бабки большие. Я расписал прокуратуру. Там все силовики. И, и все силовики. Это, блядь, такая молодая.
Ой, кажуть, Карлсон, там якісь бабки ще більше, ніж у нас, от ці триста, чотириста, п'ятсот гривень. Ну там ще С Б У, якісь БЕП, що то, ой-ой-ой, ще інші органи, прокуратура там. Та зрада і псо, я не вірю в все це. Немає у них часу, вони борються з ворогом, а этот, якого прокурор вообще особисто бігає по всім судам, підтримує державне обвинувачення. Що він таке каже, этот Шугармен чи Карсон? Малиш де? Де малиш?
Шугармен передає кошти, які обіцяв під час попередньої зустрічі.
шістсот заберу собі. Та забери, звісно, ну шістсот гривень. Що там забирати? Я вас прошу. шістсот, чи доларів навіть шістсот. Ну що шістсот? <laughs> Та я вас прошу, шістсот. В ресторан розходити.
Карлсон вкотре вказує Шугармену на необхідність вжиття заходів безпеки.
Не, ну будет шумно, просто не хочется підозру получишь. За что?
Ага, Карсону все ж таки сказали, що підозру треба получати.
Крім того, учасники злочинної організації обговорюють можливість їхнього викриття працівниками НАБУ.
Я, я хочу, блядь, я хочу посмотреть на эксперта, который это расшифрует. Я сам не всегда понимаю. Я тебе дал это задачу.
Ну а зачем это? Что ты какой-то активностью занимаешься?
Ну, какой я себе записал вопросы какие-то, блядь. Я даже не как будто могу ответить. Я хочу сказать.
Они все расшифровали через все кодировки.
Ты тут достал.
А, так у них на всі питання є відповіді. Вони готувалися до цього міроприємства. Ви представляєте, вони взагалі на отльоті. Вони знають, що їх НАБУ не пишуть, ганяються за ними. Вони продовжують, все нормально, говорять, давай, пілимо бабло. А малий же хотів їм допомогти, ото пам'ятаєте закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Получається, що, знав про те, що відбувається, чи що? Та ні, знов підставили його. Я не вірю, ІПСО, зрада, не вірю. Його підстав нашого малыша, я вам кажу.
Не, смотри. Просто уже говорю, нет. Если какая-то крыса,
Угу. Ну, твои кодировки даже крыса не знает.
да, то нет, ну тогда будет больше.
Это моя работа. Пей свою, блядь.
Они тоже не дураки. Ты понимаешь?
Та не понімає він нічого, я ж що б понімав би б, не робили б цього. <laughs> Вони теж не дураки.
Реально, только если кто-то поможет. Ну, тут даже ты можешь.
Кажуть, навіть ти не допоможеш. Це вони на малыша намікають, чи що? Що Карсон піде до малыша? На малыша ще не зміг допомогти. Закон прийняв, вибіжали картоні, говорять, ви що робите? Ану обратно поверніть повноваження. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Ну, Джеймс Бонд відпочиває. <laughs> Як вони шепчуться. Нереально.
Э, смотри, сейчас мы так разгулялись там у тебя, что заморозить, просто так уйти, я не представляю, как это все пропадет. Если надо консервировать, значит, надо закончить какие-то работы.
Ну. Но надо с умом подойти.
Это как?
Надо законсервировать это все.
Ну, Карлсон каже, треба з умом підійти, тому що мені потрібно буде з'їздити на кордони дев'яносто першого, може, в Монако перевірити яхту, тому що зараз тут закручується ситуація, а потім, говорить, приїду, все перешакаємо та добудуємо. Добудуємо. Про якусь фазенду свою розмовляє. А чого це, до речі, російською мовою, а? Де це омбудсменка з прав мови? От этот, мовний омбудсмен, як її там звати? Де вона, а?
Дай бог доделаем.
Я сейчас просто законсервируйся и уйди. Это ужас вообще.
Но нельзя, ты понимаешь?
Это для меня ужас.
А для меня нет.
Ой, переживають, мабуть, там цілий замок. Якщо він вскроється, каже, у справі, то таке буде, таке буде. Цікаво узнати, де ця фазенда знаходиться.
Тупой.
Це кого він тупим називає, а? Малыша чи що?
Тебе же надо полмиллиона, правильно?
Ну, надо хотя бы триста, двести пятьдесят это Славик, то, что уже вообще есть, и девяносто на бассейн, триста пятьдесят и девяносто.
дев'яносто на басейн треба. Там всього, это, дев'яносто всього на басейн. Що там пенсія, скільки? п'ятдесят долярів. дев'яносто тисяч доларів треба на басейн. Ні, може сто дев'яносто гривень чи дев'яносто доларів треба на басейн там щось. Ну, говорить, триста п'ятдесят там на двісті п'ятдесят туди, триста п'ятдесят сюди. Ну, я думаю, це як же ж пенсіонерам пенсія ото в долярах. триста п'ятдесят доларів, двісті п'ятдесят, ну десь п'ять тисяч гривень, може чотири.
Ой, двести пятьдесят и триста пятьдесят, двести шестьдесят и девяносто.
четыреста, двести пятьдесят, девяносто, триста сорок, триста пятьдесят. Плюс еще она эти на канал. Я тебе дам, нет проблем, нет проблем.
Та нет проблем, які питання, все видам. Бабла хоч отбавляй. Ви що, вон американці прислали, вилучили ці бабки, там ото мелочь здачу. Ви бачили там з Атлантик Сіті, откуда там, <laughs> ще там з інших е, штатів США. Все є, все, бабло є. Ти що, надонатив нам малыш стільки що. Гуляй, басота.
Славику чисто на стройку сто восемьдесят семь, семьдесят это утепление фасада, зашли ребята, девяносто бассейн.
Скажи мне, тебе надо дать, тебе надо триста тысяч дать, но у меня нету триста с собой просто.
Ну ты подготовишь.
Хорошо, давай на, на понедельник триста тысяч дать. триста пятьдесят.
А, нічого себе, триста тисяч аж. Може, гривень триста тисяч.
Покупают дом. В Швейцарии трешку надо заплатить.
Дом хочуть придбати у Швейцарії. Уявляєте собі? Трьошку, говорить, треба заплатити. Що ж таке трьошка? За три тисячі доларів? Ні, там не придбаєш. За триста? Та теж не придбаєш. Три ляма треба заплатити. Нормально, да? Що там? Броневики на фронт, бронежилети, каски, дрони.
Ну, можно сюда заплатить? Я говорю, можно. Не знаю только как.
Три милли... три миллиона?
Три сейчас, потом через месяц еще три.
А, ще і шість мільйонів треба заплатити. А що там, скільки можна этим громадянам України? дванадцять тисяч на неділю можна знімати з банкомата, да, за кордоном?
А тут шість мільйонів платять і нормально. На, на цій неділі три, і на наступне ще три заплатиш. Да, Вовочки, Вовочки, потужно.
А там же у них ни счетов, ничего нету, да?
Так які счета, я те прошу, коли ти друг этого малыша. Давай, <laughs> шість мільйонів так повеземо через кордон просто, перекинемо через забор. Фью, щоб до Швейцарії долетіли. Я те прошу.
Ну, кого, кто покупает дом? Сестра?
Якась сестра покупає дом, уявляєте собі. Ну для родичів чого не зробиш, а? Та це, мабуть, біженці за кордоном. шість лямів треба євро, щоб придбали. Та, мабуть, там вони з Чернишовим, ото, з міністром єдності, скорочена назва Мін'єд, допомагають біженцям за кордоном. Молодці, які гарні хлопці.
Так же самое можно платить с фонда.
Ну, кто э, фонд заплатит?
Так а що і фонд якийсь заплатить? Я ж кажу, це фонд допомоги. Гражданам за кордоном, ото Міністерство єдності, скорочена назва Мін'єд, допомагає гражданам за кордоном придбати дом у Швейцарії за шість лямів євро. Що тут такого? Нормальна схема. Не бачу жодного складу злочину в цьому.
Миллион долларов. Тоже вот-вот в Израиль.
А ще й в Ізраїлі українським громадянам допомагають.
И потом еще раз Швейцария нам будет заплатить туда же три миллиона долларов.
Далі буде.
Далі буде. Це вони у нашого навчилися, пам'ятаєте? Далі буде, весна прийде, посадки будуть. <laughs> Ну нічого не переживайте. Викарабкається наш малыш, він не таке ще проходив. Нещодавно в інтерв'ю Independent він же заявив, що Карл Третій помирив нас з Трампом, коли ота була битва, пам'ятаєте, в оральному кабінеті. Сам Карл Третій, король Британії його мирив. А тут якісь набуїни на нього щось там возбудились, та на друга, на його ближайшого соратника. Переможе наш, він таку навалу триває. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.